Це ремонт системи електропостачання в Мукачівському інклюзивно-ресурсному центрі, центрі дитячо-юнацької творчості, а також закладу дошкільної освіти 3, 17 та 19. Це продиктовано і вимогами прийнятої програми по питанням енергоефективності та енергозбереження та відповідними змінами, які внеслися на сесії Мукачівської міської ради, що відбулися. Прошу підтримати.
Так, замінили так. Так, чи будуть які запитання щодо виготовлення повних експертиз? Якщо немає запитань, тоді давайте визначатися, хто за, проти, підтримано одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Так, друге питання стосуватиметься програм виконавчого комітету.
Виконавчий комітет просить спрямувати напрямки використання коштів на такі програми. Програма покращення умов обслуговування платників податків Головним управлінням Державної податкової служби у Закарпатській області на 25 рік у сумі 1 мільйон 220 тисяч. Програма підтримки та матеріально-технічного забезпечення територіального управління БЕП у Закарпатській області на 25-26 роки у сумі 500 тисяч. Програма підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби військової частини 2142 на 25 рік у сумі 1 мільйон гривень. Програма забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на 25 рік у сумі 747 тисяч 671 гривня. Програма матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області на 25 рік у сумі 1 мільйон гривень. Програма підтримки та матеріально-технічне забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева на 25 рік у сумі 500 тисяч. Програма організації та забезпечення територіальної оборони, призову на військову службу та військово-патріотичне виховання населення на 25 рік 2 мільйона і програма забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання, а також відповідних харчових продуктів для спеціального дієтичного споживання мешканцям Мукачівської міської територіальної громади на 25-27 роки у сумі 260 гривень. Це 260 тисяч. Це на зубопротезування. У мене все.
Чи будуть запитання щодо програм, які винесені виконкомом на погодження? По фінансуванню, якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за? Проти, утрималися одноголосно, підтримано, дякую. Так, наступне питання стосується управління міського господарства.
Шановні депутати, у нас на розгляд винесено 6 програм і до них 6 титульних планів. Першим додатком передбачається у нас внесення змін до програми благоустрою території Мукачівської територіальної громади. У нас по першому заходу утримання об'єктів житлово-комунального господарства знімається 200 тисяч в рамках внутрішнього переміщення. По управлінню додається 10 мільйонів 269 тисяч 329 на виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття. Знімається також 100 тисяч на влаштування та ремонт посадкових майданчиків, це теж внутрішній перерозподіл 100 тисяч. Додається новий захід виконання ремонтних робіт дамби русла ріка Латориця, але кошти ми поки не закладаємо, просто передбачаємо новий захід. Додається також перелік заходів розробка та погодження схем організації дорожнього руху та на окремих ділянках вулиць міста Мукачева. Додається 1 мільйон гривень на капітальний ремонт вулиця Росвіївська, 24 міста Мукачева. Це вже на самі роботи. І додається нових об'єктів на 987 тисяч, це ПКД на вулицю Сороча, 108, Свято-Михайлівська, 12, Київської Русі, 2, Берегівська, 28, 28А, 28Б, Б і Берегівська, 30, і Віріни 109, 111, 113. Це КПД.
Це внутрішньоквартальний проїзд.
Да, це внутрішньоквартальні проїзди, поки що тільки КПД, а ну, проєктно-кошторисна, да, а далі вже наступним будемо, коли вони будуть виготовлені, будемо звертатися з проханням до виділення.
Самовартість. Скільки часу на виготовлення цих КПД?
Та ну, дай Бог, вже все заміряно, тиждень часу нам треба, щоб їх виготовити.
То ціль така, щоб, звичайно, восени зробити ці роботи.
Ну, плануємо зробити, да, до зимового періоду.
Треба зробити. Ви вже всім пообіцяли.
Обов'язково. <laughs> Так і є.
Все зробити.
Наступний додаток номер 2 у нас перелік заходів і завдань програми експлуатації утримання автомобільних доріг. Ми додаємо 6 мільйонів 218 тисяч на забезпечення доступу рівня експлуатації утримання автомобільних доріг. Наступний додаток 3 – це програма забезпечення територіальної громади в сфері комунальної власності. Тут ми робимо перерозподіл коштів без додаткового фінансування, знімаємо 10 тисяч з заходу виготовлення технічних паспортів і в цьому ж заході, але в пункті 3.2 обстеження технічного стану комунального майна додаємо 10 тисяч. Це причина тим, що у нас є об'єкт, який треба обстежити, прийняти рішення, чи цілесообразно його відновлювати або просто необхідно вже знести. І ще ми додаємо 300 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації Реконструкція нежитлових приміщень. Як я зазначав в першому додатку, знімалося з РБУ 100 тисяч і 200 тисяч, тут загальна сума 300 тисяч кладеться, тобто з РБУ ця сума взята у нас. На виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію нежитлових приміщень. У нас в комунальній власності є майно, яке перебуває, ну, це були свого часу квартири, потім надавалися як службові для поліції і мають статус нежитлових приміщень. З метою переведення в житлові ми виготовляємо проектну документацію, ці 300 тисяч будуть залучені на виготовлення по цим квартирам на документів. Тобто це без виділення додаткових коштів. Наступний додаток номер 4. Програма реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного транспорту. У нас іде по рішенню суду,
Перелік транспорту.
по рішенню стягнення відповідно до рішення Господарського суду Закарпатської області від 23.04 ми додаємо на цей захід 2 мільйона гривень. І також знімаємо 1 мільйон гривень з напрямку реконструкції інженерних мереж по вулиці Героїв Гостомеля, тому що там роботи зараз призупинені. І цей мільйон гривень, як я вже зазначав, на вулицю Рокірівську ми кладемо на капітальний ремонт внутрішньоквартальний. Наступний захід, додаток номер 5, програма покриття різниці між встановленим тарифом на вартість послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що тимчасово застосовується комунальними підприємствами міськводоканалу. У нас є захід надання фінансової підтримки комунальному підприємству. Тут ми закладаємо і просимо 1 мільйон 837 тисяч гривень. Додаток номер 6. Капітальне вкладення бюджету у розрізі інвестиційних проєктів. Напрямку капітальні видатки додано у нас 600 тисяч на автомобільні дороги, де ми вже раніше зазначали. Розробили документацію проектно-кошторисну, і тому у нас іде перерозподіл коштів. Це у нас було по програмам, тепер по титульним планом. Я так розумію, правильно?
Там питання можна?
Це
Забудова що це? А там ви казали рішення господарського суду, що це за рішення?
дивіться, повідомлю вам про це. У нас є старий водоканал, по якому є борг. І відповідно до цього рішення суду у нас є заборгованість між новим перед старим водоканалом.
Додатково.
Під час отримання ліцензії ми Брали воду у старого водоканалу за актами приймання передачі, розрахунків не відбувалося, і зараз Господарський суд Закарпатської області виніс рішення про стягнення з діючого водоканалу на користь старого водоканалу, де є ліквідатор, який був ініціатором позову, щодо стягнення з Мукачівської міської ради боргу. І цей борг стягується, і ми його частково заклали на часткове погашення.
Це вже не перший рік ми
Це не перше і не
Але
це два
останнє.
стягнення з міської ради чи з водоканалу?
З міськводоканалу
Ви сказали, що з міської ради.
міська рада виділяє кошти на погашення, а сплачує його
Ну, там з водоканалу.
комунальне підприємство.
По старому водоканалу ще скільки боргу залишилося, щоб його вже закрити?
Чесно, я на зараз не відповім, але незначне.
Ну, там було тоді біля 50 мільйонів, і сказали, що якщо це питання не будуть закривати, кожен рік буде по 13 мільйонів пені зараховувати додатково.
Да.
Ну, це треба якось чим скоріше закрити, бо це буде тягнутися дуже довго.
А зараз на це питання 100%.
Тоді просто обіцяли, що прийдуть вже скаргу, яка там ситуація яка питання сказав.
Йдіть до керівника управлінського господарства зараз. Він на місці, здається, сьогодні вийшов з відпустки.
Він повинен в понеділок, може, з'ясуємо.
Може, уточнити. Я думаю, що він володітиме інформацією достеменно.
Думаю, треба якось окремо зв'язатися, що.
Запросити його сюди, нехай прийде і розповість усім, щоб всі чули і знали, що на слідуючу комісію, якщо не тепер, коли
Може, ініціюємо на наступну комісію, щоб він прийшов і ми б зрозуміли, за що там робиться, бо реально ми коли давали запит по цьому питанню, то там історія погіршується і погіршується, а треба закрити її.
Та нема. Там, здається, вже вона борг визначений, він там не збільшується ні пенею, нічим.
Додаткова пені нараховується.
Є чітко в якійсь мірі визначений реструктуризаційний період і суми погашень, і ми от таким от чином, частково виділяючи кошти, його закриваємо.
Зрозуміло, то це ви так розумієте, але ми не розуміємо самі толком, як це відбувається.
Я так володію інформацією. Але тим не менш, хай підійде керівник або водоканалу, або МВ, і
Тому давайте ініціюємо, запросимо тоді на наступну комісію, щоб ми вже могли.
він все одно прийде доповідати по своїх питаннях, заодно там питання.
Ну, нехай підготується по цьому питанню, щоб не було, що опять
Я передав.
Ну, якщо є в тому необхідність, аби був ще крім того керівник водоканалу, то хай так само приходить.
знову.
Але я думаю, що Олег Підбрід має краще, ніж ніхто не володіти цією ситуацією.
100%.
То тоді ми запрошуємо, так?
Чи секретар комісії, даю вам слово, звісно, запрошуємо.
Прийнято, буде на наступну комісію. Я його попереджу окремо, щоб він підготувався до цього питання.
Ви контролюєте. Ви на цьому протоколі то і буде, я думаю.
Добре, але він має не програму проголосувати, чи завдання голосувати.
Ну, ми підтвердимо з погодження, то хай.
Ні, тут же ж не те, що завдання, воно буде підготовлене, він доповість.
Добре, бо це рік назад так само ми це говорили і ніхто не прийшов. Добре, все, чекаємо.
щоб людина була підготовлена, знала, що в нього хочуть, щоб не просто прийшов.
Він сказав, у мене нема тих, зараз
Це буде Нема проблем.
Не готовий.
Добре, ще по титулах чи по чому зараз?
Все, я обов'язково передам. Да, у нас титульні плани по капітальному ремонту у нас затверджуються новими по ліфтам. Сума просто перерозподіляється, виготовили проектно-кошторисні документації, їх і визначена ціна, вартість робіт. І тут просто відкориговані суми без додавання додаткових коштів. Це перший додаток. Другий додаток у нас роботи з експлуатації утримання автомобільних доріг. У нас на смарт виділяється 6 мільйонів 218 додаткових тисяч. Це у нас Мукачево, Макарєва, Залужина. Наступний титульний план роботи по поточному утриманню об'єктів благоустрою на території Мукачівської міської ради. Тут ми зазначали, що ми знімаємо з утримання доріг 200 тисяч і 100 тисяч з улаштування ремонту посадкових майданчиків з РБУ, ті заходи, які підуть на квартири. Титульний план по заходу виготовлення кошторисної документації на виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів, внутрішньоквартальних проїздів, то що я зазначав вже, і по яких дорогах. І титульний план виготовлення кошторисної документації на виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів, внутрішньоквартальних доріг. 1 мільйон 979 тисяч, це додаткова сума на Данила Галицького. Титульний план капітальний ремонт по вулиці Благоустрою Мукачівської міської територіальної громади, програма «Благоустрій». Тут у нас нові об'єкти в програмі благоустрою, які я вже зазначав. Сороча, Свято-Михайлівська, де ми КПД робимо. І титульний план проведення поточних ремонтів з усунення аварії в житловому фонді. Це у нас два об'єкти, які додалися, і у нас уточнення по кошторисам просто йде.
Шановні голови, то щось ми на сесії прийняли, то і голосуємо.
Прошу підтримати.
Чи є запитання, колеги, по об'єктах, які були озвучені? Якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Наступний лист про приватне місцеве управління будівництва та інфраструктури.
Доброго дня. Просимо погодити напрямки спрямування капітальних видатків, передбачених в місцевому бюджеті на фінансування об'єктів, а саме Нове будівництво надземного переходу між хірургічним та терапевтичним корпусом комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина за адресою Закарпатської області, місто Мукачево, вулиця Новака Андрія, будинок 8-13, 100 тисяч гривень. Капітальний ремонт благоустрою території комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина за адресою Закарпатська область, місто Мукачево, вулиця Новака Андрія, 8-13, 100 тисяч гривень. Капітальний ремонт фасаду терапевтичного корпусу комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Марка з впровадженням енергоефективних заходів та термомодернізації за адресою Закарпатської області, місто Мукачево, Новака 8-13, 100 тисяч гривень. Та капітальний ремонт фасаду корпусу родильного будинку комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина з впровадженням енергоефективних заходів та термомодернізації Закарпатської області, місто Мукачево, вулиця Новака Андрія, будинок 8-13, 100 тисяч гривень для початку проекту кошторисної роботи проектно-кошторисної документації. Просимо погодити.
Чи є запитання до Лісника Михайла? Якщо немає запитань, прошу визначитися.
4 електрика.
Понятно. Те, що було озвучено. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Дякую. І останній лист стосуватиметься управління архітектури та містобудування. Пан Андрій Сергійович.
Добрий день, шановні депутати. На виконання рішення сесії просимо управління архітектури та містобудування просить погодити напрямки спрямування коштів, передбачених у місцевому бюджеті на фінансування програми розроблення та оновлення містобудівної документації території Мукачівської міської територіальної громади на 25-27 роки різного напрямку. Перше, це розроблення проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж історико-культурного призначення, обмежень їх використання та їх режиму існуючих об'єктів в місті Мукачево. Просимо 100 тисяч гривень. І ще один напрямок – це співфінансування проєктних робіт з внесенням змін до схеми планування території Закарпатської області і з проведенням її експертизи. Просимо 648 тисяч.
Чи будуть запитання? Немає запитань, тоді прошу визначатися. Хто за? Проти, утримались, одноголосно прийняли. Дякую. Дякую всім за роботу. До наступної зустрічі.
Я бачу,